Всім доброго здоров'я, слава Україні! Татовий гараж з вами, як завжди, Доня знімає, тато розповідає. Так, собаки наші гарчать на фоні, не звертайте уваги. Так, тема сьогоднішнього відео. Заводимо тракторця, цепляємо культиватор. Уже огляд я робив. Їдемо, культивуємо город, який був виораний на зиму. І будемо тоді вже садити картоплесажалкою картоплю. Ну, далі на відео все побачите. Так що приємного перегляду. Ну що, перші результати. Так, побачив різницю, коли на колеса впираєш, коли на каток впираєш. Граблина. В началі, он зараз Доня покаже, заглибив трошки, вона горнула. Ну а зараз так більш-менш, чуть-чуть. Мелкий така полосочку кидає, коли виміляєш. Ну це з ворота пройду і все вирівняє. В чому різниця, що я побачив? Зараз мені для посадки картоплі, то я на колеса впираю культиватор. Грудобій підняв. Чого? Він сажає землю. Він сажає землю і робить її таке, як під посів. А мені треба під картошку, щоб вона як під фрези була. То чуть-чуть грудобій підняв, колеса опустив, все, глибину виставив чітко. Ну, показати, бомба. Все, для картошки ну, десь сантиметрів 15-17 то бере. Все. Ну, 15 стабільно. Бомба. Так, он в началі покажу, поки я регулював. Зараз вже почало, працює культиватор так, як фреза, рівненько. А в началі, поки відрегулював, намучився. І полоси покидав, грибні такі. І ось перші заходи, так граблина трошки, звісно, нагрібала. Ну, все. Я ж кажу, з ворота пройду, я це ще порівняю. Ну а тепер все, їдемо далі, працюємо. До речі, дві задні лапи, так як мені казали, так як я й думав, вони лишні. Вони горнуть земляний вал. Оце зараз саме оптимальний варіант. Стоїть супер, мені подобається. 9 лап. Граблина, до речі, я ще сумніваюся. Подивимося ще на землі, на торфяний. Тут земля в мене пісковата, то більш-менш вона вже так працює, невеликі горби кидає. Тому поки під питанням, поки працюємо, поки випробуємо. Все, завожу.
Ширше, ширше, ширший крок, звідсіля та й до зірок. Ширше, швидше, козаки, звідсіля та й до мети, щоб в дорозі не сумувати, козак має заспівати, щоб в дорозі не сумувати, козак має заспівати.
Нумо, козаки, по конях, нумо, козаки, крадуть русаки наш сонях, крадуть русаки. Нумо, козаки, по конях, нумо, козаки, крадуть русаки наш сонях, крадуть русаки.
Біля джерела, що манило здалека, що поїло козака, написали було миття. Не буду лопати кидати по черепахи, поки плід, тільки так, щоб нашу ціль не налякати. Ми своє заберемо, ми беремося, що попереду, вірю, що забереться, женемося полюбе. А з нами буде сонце, а небо ніби конце, на фейерверк монце.
Щоб в дорозі не сумувати, козак має заспівати.
Нумо, козаки, по конях, нумо, козаки, крадуть русаки наш сонях, крадуть русаки. Нумо, козаки, по конях, нумо, козаки, крадуть русаки наш сонях, крадуть русаки.
Козаки йдуть від Сяну до Дону, козаки несуть життя додому, козаки будуть в серці повсякчас, козаки живуть в кожному із нас. Козаки йдуть від Сяну до Дону, козаки несуть життя додому, козаки будуть в серці повсякчас, козаки живуть в кожному із нас.
Так, і знову наша картоплесажалка, і знову була модернізація, трошки доробив, поставив щитки на цепки, поставив тут збоку маркера. В общем, більш детальний огляд вже зробимо окремо, а зараз просто в роботі. Кому цікаво, хоче подивитися швидше, мототрактор з нею ще садив. А, і цей же ж, і Юто наш садив у минулому році, є відео. Так, все, зачіплюємо, їдемо. Вона у нас транспортабельна, живе на тележці, так, щоб зручніше цеплятися. До речі, хороша зручна річ. Ми будемо сортову картоплю. Так, три сіточки Королева Анна і одна сітка Тайфун. Велика подяка Феді з Волині. Федя, дякую дуже. Це один з підписників моїх, який займається картоплею. То велика йому подяка, прислав нові сорта. Так, беремо, засипаємо.
Скажу для нових підписників. Це дві мотоблочні картоплесажалки, я їх окремо купив, обійшлося мені 6 тисяч. Зварив раму, посадив на раму, синхронізував між собою колеса, поставив окучники, є окучники дискові, є ушаті. І отака вийшла картоплесажалка. Як то кажуть, економ-варіант, для своїх потреб її хвата з головою. Ну, ще в батьків посажу, да в сестри. Все, мені її хватає. Сажає два рядки, виконує ту саму роботу, але стоїть в 3-4 рази дешевше. Опа. Так, трошки перекидаю, щоб було порівну. Вона у нас вже прогріта, з крючками, наплюнута. Сажалка перевірено, крючки не ламає, все добре. Так.
Земля квітуча, мова співоча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, різні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Сам по собі в гаю чи в полі ревуть гармати, не сумуй, мій брате, в нас є Хортиця, в нас є Карпати, пройде страшна зима, підуть брати, як свати. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. А я Буніна дура, виросла, була мала, а я Буніна дура, виросла, була мала, а я Буніна дура, виросла, була мала, а я Буніна дура, виросла, виросла, ха!
Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Як вам рядочки рівненькі? Зараз розкажу секрет рівненьких рядочків. Показую. Дивіться на сажалку. Вліво, вправо. Все, зажимати її не треба. Коли вона не зажата, ви їдете рулем, підрівнюєте, і вона не реагує на трактор. Вона як йшла рівно, так і йде рівно. Трактор може чуть коректувати свою колію, а сажалка як ішла рівно, так і йде. Зажимати не треба. Так, їдемо далі. Так, ну що, підведемо підсумки. Працює сажалка супер. Так, вже, як це кажуть, це вже який ми вже другий сезон нею відсадили. Є невеликі нюанси, які я ще трошки доустраняю. Ну, але ж ви бачили, ось. Я не зажимаю, сажаю рівненько. О, дивіться, які шнурочки, рядочки, супер. Так, давай, доню, покажи мінуси. Я зараз покажу тут колесо. Бо з цієї сторони відпала грязюка, а тут ось забилась земля. Забивається колесо, це мотоблочне, вон там всередині набилося. Хочу полоску метала сюди вставити, познімати колеса і вставляти полоску метала. І ще одне, що не подобається, маркер рисує супер. До речі, класно. Я сижу, дивлюся, да ще ця полосочка на крилі, ну капець, ідеш як по навігації. Супер. Але трошки вона так не дуже ярко виражена. То приварю сюди такий уголочок, щоб трошки уголочок більше розгрібав. Так, це перший нюанс. Другий нюанс цепочка. Це зараз у нас транспорт, робоче положення, транспортне там на третє звіно, я так перекидаю, то воно переїжджаю. А це стою та й думаю, там можна зробити тягу, механізм такий, щоб навіть доня не вставала. Щоб підняв на гідравліці, переїхав, опустив і поїхав далі. Тобто трошки перероблю тут, є таке. Але в основному працює супер. До речі, оцих щитків у минулому році в мене не було, захисних кожухів на цепочці. А ну, доню, з цієї сторони від колеса покажи.
Оцих червоних не було. Ось вони заліплені грязюкою. Але цепка, покажи цепку. Цепка супер. Цепка чистенька, все змазано, нема питань. Захищає, грязь не попадає, землі там немає на ній. Таке все. Розгружати я її не буду, мити її не буду, тому як завтра поїдемо там до нашої бабусі садить, потім до сестри поїду, то буде вона так стоять. Ну, а для вас вже відео, як то кажуть, все показав, що міг, які поради дав. Там не забудьте підтримати, лайк поставити. Я вже говорив, не так нам з Доною той лайк, як YouTube викидає в рекомендації, що більше там лайків, більше просмотрів і ще комусь будуть в нагоді наші поради. Ну все, далі вже у нас буде знов культиватор і знов сівба, вже новою сівалкою модернізованою. Так що ще побачимося, є що вам показати. Ну, на цьому все. До нових зустрічей. Всім здоров'я та мирного неба.